Доброго дня, діти! До нас сьогодні завітали ведмедик та Наталочка. Діти, а ви знаєте, куди вони йдуть? Так, вони йдуть на день народження до їжачка. Їм треба купити якусь іграшку. А де продаються іграшки? В магазині іграшок. А давайте ми їм допоможемо. Всі разом підемо до магазину і оберемо якусь іграшку. Готові? Ну, пішли. Будемо зараз вибирати. А ось, діти, і магазин іграшок. Подивіться, скільки їх багато. Як називається ось ця іграшка? М'яч. А ця машинка, а ось ця пірамідка, правильно. Скажіть, будь ласка, за розмір, за розміром пірамідка яка? Велика, а машинка? Маленька. А скажіть, будь ласка, якого кольору машинка? Зеленого, а пірамідка? Різнокольорова. А м'яч якої форми? Круглої. А давайте ми порахуємо, скільки тут іграшок. Одна, дві, три. Скільки всього іграшок? Три іграшки, правильно. А на якому місці стоїть машинка? На другому. А м'яч? На першому. А пірамідка? На третьому. А ще скажіть, будь ласка, машинка стоїть де? Перед пірамідкою. А по відношенню до м'яча? За м'ячем. Правильно. На першому місці яка іграшка? М'яч. А на останньому, на третьому пірамідка. А машинка між м'ячем та пірамідкою. Молодці! Дуже добре, дітки. Ну а зараз давайте пограємо в гру, якої іграшки не стало. Будьте уважні. Заплющуйте очі. Заплющили? Відкрили, якої іграшки не стало? Так, машинки. Ось і вона. А де вона стоїть? За м'ячем і перед пірамідкою. І ще раз заплющили.
Відкрили очі. Чого не стало? Пірамідки, правильно. А на якому місці стоїть пірамідка? На третьому. Ось і вона. Так, дітки, і ще раз заплющили очі. Відкрили. Чого не стало? М'яча. Так, ось він. А на якому місці стоїть м'яч? На першому. Правильно, дітки, молодці. Ну а зараз, дітки, давайте пограємо в гру. Я буду називати число, а ви будете плескати долоньки. Наприклад, один. Починаємо. Будьте уважні. Два. Три. Один. Три. Два. Молодці. Дуже добре. Діти, а як ви гадаєте, що ж обрали наші друзі у подарунок для їжачка? А щоб відгадати, я вам зараз загадаю загадку, а ви відгадаєте. Слухайте уважно. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? Так, діти, м'яч. Наші друзі обрали м'яч. Це буде подарунок для їжачка. А давайте ми згадаємо іще раз, що сьогодні відбувалося. Хто до нас завітав? Ведмедик та Наталочка. А куди вони йдуть? До їжачка на день народження. А куди ми разом ходили, щоб обрати іграшку? У магазин іграшок. А яку ж вони іграшку обрали? М'яч. Молодці, дітки. Дуже добре. Зараз нашим друзям вже час йти на день народження. Давайте попрощаємося з ними. Заходьте ще до нас, ведмедик та Наталочка. До побачення. До побачення, дітки. На все добре.